Ну що, друзі, всім привіт! Рад бачити вас на своєму каналі BigFishing. Сьогодні ми з Данилом вибралися на риболовлю, на першу в цьому сезоні. Будемо намагатися спіймати судака, а там буде видно, що з цього вийде. Побачимо, який перший хижак клюне у нас в цьому сезоні. Перше місце під дамбою. І погнали. Перший зацеп єсть. Все, не будемо гаяти час, теж будемо складувати комплект і робити перші закиди. Сьогодні у мене ось такий комплектик, а саме Daiwa Ninja в тесті 4.18 і зріст у нього 2.21. Катушечка Furikan Favorit 2,5 тисячна, флюр 0,45 і ось такі гарні місця. Ще закиди не робили, але зараз вже будемо починати робити. Так, перший монтажик на сьогодні — це чебурашка 12 грамів. Навиливали собі новеньких, але чомусь я полінився, їх не відточив. Тут такі от пиптики. І Angry Bite летить у нас першим в бій сьогодні. Зараз щуку ловити не можна, тому будемо впиратися в судака, в окуня. І можу вам сказати, що перед тим, як ми запливали, в березі було дуже і дуже багато щуки. Зараз вода прозора і дуже гарно видно. Тому рибку вже сьогодні ми бачили, але не на своєму гачку. Ну що, з Богом, перший закид в новому сезоні.
Ну що, покидали на цьому місці поки що без клювань, тому будемо перепливати і шукати десь цю рибу в других місцях. Сьогодні плануємо остатися, мабуть, до вечора, тому обов'язково щось знайдемо. Але поки що так. Так, а ось і перше клювання. І гарна риба. Гарна риба. Як ти думаєш, що клюнуло? Думаєш, щука? Це на силікон ти? А ну зараз ми з вами встанемо. Ну, бореться гарно, гарно. Давай лучше судака.
Не, судак.
О.
Здоровий судак, нахуй.
Ніхуї. Ой, <laughs> вибачаюсь, вибачаюсь. Тихо, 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 тихо. Парень, ти що, гониш? Жаль.
Він прям в рот взяв.
І здоровий.
Здоровий.
2 плюс.
Да.
Капець, ти що, ти що? Ну що, друзі, Даньок трішки випустив судачка, а ми доловили ось такого. Ось такого вепра.
У мене, кстати, веса є.
Це взяв з собою ваги?
Да.
Це дуже добре. А ну зараз. О, подивіться, який красень. Чітко з ударом клюнув. Та ти що? Спрацювала мандулка. Але у Дані був куди побільше. Там за два точно. Так, ну що, відкрив я цей сезон першою рибкою, а саме судаком. Да ще й таким кіло плюс. Ми змістилися на нове місце. І тут у нас відбулося два клювання.
Ого, друзі. Оце удар. Оце удар. Давай, давай, давай. Оце удар. І що це? А, це у нас заборонена риба, яку ми зараз будемо відпускати. А хоча для чого тут нам? Отакий шнурочок.
Боролася жорстко, ну.
Да, ще й ударчик такий. Все. Чикс. Ми її не травмували. Все гаразд. І відпускаємо. Пливе. Все, пішла. Ну все. Ну все. Дядько тяне. Так, Даньок у нас підцепив рибку знову. Давай, один шанс. Чітко в подхват. Іде запекла боротьба. Судак?
Невеличкий.
Єсть. Єсть. <laughs> Чітко. Так. Давайте, друзі, трішки розповім. Були атаки ось саме на цю мандулу, на мікромандулку такого самого кольору. Вирішив поставити трішки більшу, але на цю поки що зовсім тишина. На цій стояло 12 грамів, на цю я поставив 14. Так як на неї нічого не клює поки що, будемо знову змінювати її на мікромандулку і ставити 12 грамів.
Так, і знову у Дані клювання. І 100% там судак. Да?
Добре.
Да, значить судак.
Ну, ви.
Ага, побачу. Ще. Ну такий невеличкий, але приємний.
Підар, іди сюди.
Давай, давай. Є. Судачок. Єсть. <laughs> Маленький, гарний. Диви. Даня у нас сьогодні з ума зійшов. Судак за судаком у нього. <laughs> Ну невеличкий, да?
Да. Ага. Дивись, який сюди.
Ага.
Вона прям сюди.
Так він клюнув, ти поняв? Він завів, походу.
Ти в корягу зайшов.
Походу, да.
Подожди, хай вийде.
А, ось він і вийшов. Вийшов і зійшов.
Сука.
Ти прикинь, а був класний, прям класний був судак. Да, друзі, і таке буває. І знову у Дані клювання. 12 грамів, мандулка. Бажання спіймати велетня. І ось.
Главное, сука, не проїбать. Де ж він, їбать?
Давив в дно. Не спіши. Доведи його.
Ігорьок, може ти підсапиш?
А ти сюди його підтягнеш? Ого, чуєш, та там щось хороше.
Диви який, да?
О, хороший.
<laughs> Хороший, хороший.
Хороший.
А ну достань, покажи. Це вже побільший.
Да, цей прям.
Ну що, друзі, щойно витягнули ще одного ось такого красавця. Подивіться просто. Який ж він тільки гарний. На жаль, не зміг засняти виважування, але Даньок мене трішки підсняв, тому вставлю десь ставочку, як я його виважував.
Не крути, не спіши, Ігор, не спіши, може, це здорова риба.
Там пиздец, я тобі кажу.
Дивись, дивись, сліди за нею. Сом.
Господи, дай мені їх витягнути. Чувак, ну там щось просто нереально здорове.
Да?
Да. Просто нереально щось здорове. Спочатку думав, що там щось таке 3+, але боровся він дуже гарно. Ну тут десь кіло, кіло 200. Ти як думаєш, скільки тут?
Кіло 300 таке, як оцей у мене.
Да, ну не більший, але теж приємний. Все, зараз будемо далі продовжувати риболовлю. Ось, друзі, судачидло. І гарний, гарний. Щойно перекинув коряшку, зробив паузу і відбувся дуже чіткий удар. Я сразу же його підсік і здобув клювання.
І здобув, друзі, клювання зразу за корчом. Треба бути дуже обережним, тому що ривки у нього потужні. Дуже потужні. Друзі, дуже потужні ривки. Напевно, гарний судак. Подивіться, що він робить. Пішов, пішов, пішов. Даня, двушка! Двушка! Ну що, друзі, ось цей красень, за яким ми приїхали. Тут 2 плюс. Це однозначно. Подивіться на пащу. Подивіться, як він клюнув. Ось це трофей сьогоднішній. Просто бомба, а не судак. Перша весняна рибалка, і ми з вами відкриваємося по судаку. Це просто щось неймовірне. Ще раз давайте вам розповім про його атаку. Я закинув прямо в саму корягу. І думав спочатку, що я зацеплюся, тому що мій друг Даня поплив в те ж саме місце відцепляти свою приманку. Але мені дуже, напевно, повезло, тому що я її перекинув, зробив паузу, відбувся дуже шалений удар, і я його засік. Я його засік, цього красеня. Просто подивіться. Ну, я не можу ним намилуватися. Це нереально крута риба. Нереально крута. Просто жесть. Так, трішки поміняли місце, особливо я переплив. Даня залишився на тому ж самому. І ось тяне якусь рибку, напевно, знову судак. Що там, Дань? Судак. Так, ну що, друзі, давайте трішки підсумуємо. Зараз у нас обід. Ми маємо на рахунку 6 хвостів, а саме судачих. В принципі, на це і розраховували, і це ми і... Що?
Сів?
Ну так, 4 у мене, 3 у тебе.
А, да, Даньок щойно ж дістав судака, тому 7 хвостів у нас на рахунку до обіднього времени. І поки що все. Зараз я планую поїсти. Так, давай. Зараз ми пообідаємо, трішки перепочинемо, придумаємо якусь нову тактику і далі будемо продовжувати риболовлю. Дуже було багато сходів і гарних судаків. Ну, маємо, що маємо. Ще раз повторюсь, планували ловити судака. В принципі, з цією задачею сьогодні ми дуже гарно справляємось. На жаль, в мене розряджається моя камера, тому побачимо, який кінець цієї рибалки вийде. Але поки що тримаю вас в курсі. Ну що, час обідати. Погодка у нас сьогодні просто неймовірна. Зараз вийшло сонце, тому я рахую, що і перестало так активно клювати. До цього були хмари, навіть трішки дощ накрапав, був сильний вітер, і ось в таких умовах ловилися дуже класно судаки. Зараз обід, вийшло сонце, пече, вода дуже прозора, і судак поки що себе бережно поводить, так скажемо. Приємного! <laughs> Дякую. Тому ось так. Зараз їмо і, напевно, будемо міняти якісь місця. Також, друзі, що стосується монтажів і приманок, сьогодні фаворитами у нас виступають ось такі мандулки. По розмірам вас не скоригую, так як їх виготовляємо саме ми. Тобто мій батько. Це у нас мікромандулка, ну а це трішки побільше. І ось в таких кольорах, тобто жовтий, оранжевий, чорний, чорний, зелений, оранжевий. Ось ці комбінації дуже гарно і чудово сьогодні вистрілювали по судаку. Вагу ставлю 15 грамів і також 12. Де 12 я дів, поки що не можу знайти, але загалом 15 і 12 грамів сьогодні дуже гарно вистрелюють. Що стосується повідків, друзі. Тобто я сьогодні використовую флюр, а саме ProRex від Daiwa. Це у нас 0,45 діаметр з розривною нагрузкою 12,8 кг.
Ось так він виглядає. Тут в розмотці 28 метрів. Як на мене, дуже гарний матеріал, щоб робити повідки як на щуку, так і на судака. О, а це мені сигналять привіт. А ну давай ще раз. Все, сигнал закінчився у них. Тому ось так. Ну що, друзі, закінчуємо цей чудовий день на ось такому гарному закаті. Сьогодні ми відловилися з вами по судаку, да і відкрили цей сезон саме ним. Дуже, дуже гарний день. Чесно кажучи, я не очікував на такі клювання, на такі екземпляри і на такі трофеї сьогодні. Але ви все бачили на власні очі. День видався просто шалений і дуже емоційний. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь обов'язково на канал, ставте свою вподобайку, пишіть коментарі. Далі буде ще більше та більше крутих рибалок. Всім до зустрічі!